Всім привіт! Ви на каналі Alina Thinks So, і давайте поговоримо про книги Коллін Гувер. Ідея відео в мене виникла, бо РМ випустили новинку, переклали «Огидне кохання» від цієї авторки, і я його перечитала. Тому в цьому відео я зібрала всі книги, які я вже прочитала. Їх трошки більше, ніж зараз є в перекладі українському, але я знаю, що її планують перекладати. Одразу хочу сказати, що я взагалі людина фентезі. Ром-фентезі також я, до речі, дуже люблю, правда, відкрила я зовсім нещодавно, тупо з появою буктоку. Я просто не могла пройти повз цих різендів і так далі, і коли зрозуміла, що є фентезі і романтика в одному, звісно, я почала читати. А так, загалом, все ж таки мене легше купити фентезійною книгою, ніж любовними романами. Але все одно, в мене дуже рідко виходить пройти повз популярної книги, тому зазвичай я все ж таки її читаю. Єдине, на що в мене є стоп-сигнал, це дарк-романи. Я їх не пробувала читати. Напевно, якщо можна вважати дарк романс 50 відтінків сірого, то це було єдине, що я так з такого прочитала. Бо для мене, наприклад, Пенелопа Дуглас – це вже дарк романс усюди. Бо вона дуже часто описує про підлітків. Не знаєте, є такі теплі душевні історії про підлітків, про їх кохання, які хочеться читати. А в Пенелопи Дуглас там трошки жестячка такого, і я не люблю, коли підлітки виглядають як дорослі і в оцих всіх шуромурних ділах набагато краще, ніж ми там в 25-30 років. Поїхали далі про Коллін Гувер. Раніше Коллін Гувер була однією з моїх улюблених авторок, і це було у віці 16-18 років. Чи зараз так? Ні, зараз вже, звісно, не так. Але все одно, то лі ностальгія, то лі що, але я знаходжу в деяких її книгах щось для себе. Але це вже книги більш її пізнього авторства, і все ж таки от під нею в мене є особливий настрій, коли мені хочеться таке почитати. Тому які б мінуси я там для себе не бачила, це не буде відео за сьор. Я, звісно, скажу там, що мені не сподобалося в книзі, але я не буду зараз йти вглиб авторки, її біографії та чому це крінж і так далі. А просто хочу розібрати те, що я читала, бо я знаю, що багатьом вона подобається. Коллін Гувер пише любовні романи, але в кожній її книзі фігурують трагедії та травми. В підлітковому віці я від цього просто тащилась. І я прям це чітко пам'ятаю, чим гірше була ця травма в книзі, тим більше мені ця книга подобалась. На хвилиночку, моєю улюбленою книгою на той час, це в 15-16 років, була книга «50 днів до мого самогубства». І справа в тому, що я не була депресивним підлітком, але все одно звідкись це береться, і цей депресняковий настрій просто тобі хочеться на себе перейняти. Можливо, в мене не було якоїсь такої трагедії, і я її шукала там, і я не знаю. На жаль, раніше всі її книги я читала російською. Ті, хто жив на Сході, зрозуміють, що часто в книгарнях люди шукали російськомовні книги, бо їм було незручно читати українською.
Хоч я була російськомовна, але такого в мене не було. Всю Поттеріану я прочитала українською мовою, і мені було все одно, як читати. Тобто я обирала книгу, яка мені подобається, і мені було без різниці, якою мовою читати, на жаль, на той момент. Але Коллін Гувер не перекладали, тому я читала як є. І зараз в мене челендж. Всі книжки, які перекладають, не тільки Гувер, а взагалі всі книги, які я раніше читала не тією мовою для себе, я перечитую українську, і, чесне слово, для мене це взагалі нова книга. Наприклад, і не лишила жодного. Їду я в поїзді і пише мені подруга: все, читай 10 негритят. А вона знала, що я читаю не лишила жодного. Думаю, така, ну, може, помилилась. І пишу їй, типу, а знаєш, а у мене реально книга схожа на 10 негритят, а я 10 негритят читала давно. І я вже прочитала там відсотків 80, і вона мені пише, типу, так це ж вона і є. Тобто, ви розумієте, я взагалі навіть не вкурила, а я дуже добре все запам'ятовую. Ну, тобто, в мене сюжети завжди в голові тримаються, імена другорядних персонажів теж. Але в цій ситуації, от реально, коли прочитаю українською, для мене це взагалі щось нове. Думаю, просто російський перевод такий всрат. Тому зараз назви деяких книг, якщо мені не спала адекватна назва для перекладу, я буду називати англійською мовою, але ви все, в принципі, зрозумієте. Чому, на мою думку, книги авторки зазвичай стають бестселерами? Коллін вміє круто вплітати травму і описувати її, поєднуючи її з любовною лінією. І моментик, зазвичай хейт прилітає просто від людей, а ті люди, які переживали цю проблему, наприклад, проблему насилля та аб'юзу, вони навпаки пишуть, що це дуже схоже, що авторка дуже круто передає. І я все ж таки погоджуюсь, що вона вміє правильно передати травмуючий досвід. І через це я в них вірю. Так, є роботи не дуже глибокі, але знаєте, от, наприклад, «Огидне кохання» нове від РМ, те, що вийшло, я б могла назвати не найглибшою книгою, але вона читається так швидко, легко, і навіть я, яка любить там придертися до всього підряд, все одно прочитала швидко, мені було цікаво від початку до кінця, так це я ще перечитувала її. Поїхали по книгам. Перша книга, яку я прочитала, це була «Без надії». Про що книга? Скай навчається у випускному класі та знайомиться з Діном. Дін – це такий класичний bad guy, а вона у нас паїнька дівчинка. Але, як я казала, Гувер була б не Гувер, якщо б не всунула туди якусь травмуючу подію. І, як на мене, це найжахливіша взагалі травмуюча подія, яка може бути. Тому я її не прочитувала і боюся взагалі це зробити, бо я пам'ятаю, як погано мені на той момент було. Я не можу сказати, що це було, бо це буде спойлер, Але Скай не може жити нормально, вона намагається забути те, що з нею було в дитинстві, а в неї було воно дуже важке. У Діна також є свої травми, вони зустрічаються, проживають, намагаються кохати один одного, але, звісно, поки вони не пропрацюються, в них це не вийде. Покинь, якщо кохаєш, найпопулярніша зараз, бо вийшов фільм з Блейк Лавлі. До речі, фільм мені сподобався більше, ніж книга. Я читала і першу, і додаткову частину «Залишся, якщо кохаєш», бо мені було цікаво все ж таки, з ким, як її стосунки Лілі Блум будуть розвиватися. Про що книга? Книга розпочинається з того, як Лілі Блум на похованні свого батька не змогла сказати нічого хорошого про нього, бо в їх сім'ї було дуже багато насилля. Він її не ображав, але ображав її маму. І потім вона на криші, дивлячись на хмарочоси в Бостоні, зустрічає Райлі. Тут буде любовний трикутник, але головна тема – це все ж таки аб'юзивні стосунки, насилля в сім'ї і як розірвати це порочне коло насилля. Maybe Someday. Мені дуже подобається ця історія, вона така чутлива, легка. Про що? Сінді, здається, от має все. В неї подруга, хлопець, вона навчається в класному університеті. Але в один момент вона заходить додому і бачить, як її краща подруга і хлопець шпілі-вілі роблять. Вона швидко збирає речі, виходить на вулицю, розуміє, що їй нікуди йти, дощ ллє, і зустрічає свого сусіда. Вони взагалі ніколи не спілкувалися. Все, що вона знає про нього, те, що він кожного вечора грає на гітарі, а вона дивиться зі свого балкону на його та підспівує. І так як вона не може нікуди доїхати, ні поїхати, то вона йде до нього. І виявляється, що він... Все. Ідіть тепер далі читайте. Але, на жаль, вона є тільки англійською. Я думаю, B1 там буде достатньо, і я впевнена, що зовсім скоро РМ поперекладають усі. 9 листопада. Історія там, де пари зустрічаються раз у рік або там тиждень на рік, просто старі як світ, але все одно їх далі пишуть. Тут те саме, але, звісно, з причинкою Гувер, з травмуючими подіями, склом і так далі. Я не дуже люблю цю історію, бо просто не люблю ці зустрічі раз на рік, вони <laughs> вселяють в мене тривожність і, звісно, дуже сильно кипить, коли вони не можуть нічого зробити і знову бути разом. Але, на жаль, вже як є. Хоча дуже багато людей обожнюють таке, іноді самі не знають. Тому, якщо вам хочеться прочитати от щось подібне до... Один. Якщо вам хочеться почитати щось подібне до цього фільму, я забула його назву, тут я його вставлю, то 9 листопада вам підійде точно. Огидне кохання – це якраз ця новинка, яка мене надихнула на відео. Так, TikTok вже знає цю історію, але тепер розказую її на Ютубі. Читала я «Огидне кохання» в 11 класі. І тут розказую, який же слід воно на мені залишило.
Це була, здається, якась річниця. Так, це була річниця чи 5 років, скоріш за все, випуску зі школи. І ми зібралися і дістали капсулу часу, яку ми в 11 класі закопали. Я взагалі забула, що я там, звісно, писала. Тут розгортаються і написано: «Я хочу полетіти в Париж, кома, і вийти заміж за пілота». Отак от. Я думаю тоді, боже, нащо, що і чого? Я не розуміла взагалі, звідки ноги ростуть. А тут потім РМ анонсує, що вони випускають «Огидне кохання», я читаю анотацію, така, у мене все склалося. Чого? Бо головний герой в «Огидному коханні» був пілотом. І це була тоді улюблена моя книга. Я просто думала, що це найкрутіше кохання у світі, просто 10 з 10. Але це не все, але це не все. Я тоді для Sims собі придумала навіть ім'я. І я чогось думала, що воно повинно бути американське, на американський лад, щоб воно було созвучне, знаєте, з отетім сім'я готів, яка там є. І я собі придумала, навіть дивіться, яке правильне, Скай Елізабет Арчер. І на хвилиночку, Скай – це стибзине ім'я з Безнадії книги, Елізабет – це друге ім'я оцієї дівчини з «Огидного кохання», а Арчер – це прізвище головного героя з «Огидного кохання». Отак, от така оригінальна. Про що ця книга? Якщо вам хочеться хімію між героями, то ідіть її купуйте. Там от якраз з перших сторінок вона є. Головна героїня буде жити в будинку брата, так як вона тільки переїхала в Сан-Франциско і пішла на роботу, їй потрібна допомога. Вона приїжджає в цей хмарочос, бо її брат пілот, і там взагалі багато пілотів живе в цьому будинку. І бачу себе на порозі просто зузьку п'яного чоловіка. Так як брата нема, вона дзвонить, каже: в мене тут чоловік лежить, він просто п'янющий, щось зроби. І він каже: зараз я наберу свого друга, і він це порішає. Дзвонить він другу, а це, виявляється, він і є. І типу, вони в шоці, це ж не схоже на нього, він такий крутий. Ну, їй приходиться затащити його до себе додому, допомогти йому. І на ранок в них же там видна хімія. В чому взагалі буде полягати проблема їх стосунків, бо головного героя багато років тому був дуже травматичний досвід, який поділив його життя на до та після, і тому він тепер не може будувати взагалі адекватні стосунки, бо, звісно, потрібна що? Терапія. Мені максимально було погано читати флешбеки його, я ридала, ревіла. Я не звертала уваги на логічності, бо в кінці все ж таки, як завжди, вона вириває серце, ця авторка, і потім ти вже не думаєш про якісь мінуса, а думаєш про те, боже, боже, як же складно жити на цьому світі. Для тих, хто хоче таку класну хімію між головними героями і прям підкреслювати всі діалоги, welcome. Never Never. Книга з ноткою містики, я її не дуже раджу, але так як читала, я її впихну сюди. Тут, звісно, класна ідея. Хлопець та дівчина прокидаються і раптом розуміють, що вони не пам'ятають нічого.
Потім вони здогадалися, що вони були разом, але чого вони вирішили забути один одного, вони не знають. І тут далі вони будуть розгадувати цю ситуацію. Вона прикольна була. От на початку прикольна, мені подобалась, але далі дуже здулась і не доробила. До речі, тут Коллін Гувер писала з Тайрою Фішер, здається, таке правильне ім'я, але мені не хватило кінцівки. Спогади про нього – це після Maybe Someday моя найулюбленіша книга. Я її купила собі в друкованому варіанті. Я її ще не відкривала, також буду перечитувати. Дуже-дуже красива обкладинка, як завжди, до речі, тут супер. Давайте я відкрию зараз, вже на відео. Огидне кохання, до речі, також йшло з суперобкладинкою. Так, зараз покажу вам. Я її дуже давно купила, вона в мене стоїть і стоїть, але мені ще шкода було відкривати. Чого це моя улюблена книга авторки? Я читала її тоді, коли народилась моя дитина. І тут висвітлюється тема материнства. Кенна, це головна героїня, вона висиділа 5 років у в'язниці. І там народила дитину, вона її майже не бачила. Дитину забрала одразу після того, як вона її народила. Мені прямо одразу хочеться плакати. Там були реалістичні моменти. Мені як мамі було дуже важко розуміти ту біль, яку пережила ця Кенна. Вона сиділа у в'язниці через помилку і свою, і поліції. Дитину забрали в неї та передали батькам її хлопця, чоловіка, від якого вона і дитину народила. І далі, після того, як вона відсиділа 5 років у в'язниці, вона повертається, щоб взагалі хоч якось наладити стосунки зі своєю дитиною і, бляха-муха, познайомитися з нею хоча б. Тут є любовна лінія і, мені здається, найадекватніший головний герой з усіх книг Гувер, бо зазвичай вона любить робити їх трішки долбодятлами. А тут він такий бусинка-бусинка. Книги, які я ще не читала, це Лейла, Веріті і Без Меріт. Без Меріт я не впевнена, що хочу читати зараз, а ось Лейла та Веріті багато взагалі кажуть, що це найкращі книги Гувер. Але я розумію, що до неї я йду саме за якимись класними цитатами, за якимись любовними сценами, тому не впевнена, що хочу читати саме ці книги, але я дуже залежу від настрою для прочитання книг, тому, скоріш за все, колись ручки до них дійдуть. Я всім дуже дякую за увагу, дякую за коментарі до минулого відео. Буду дуже рада, якщо ви підпишетесь. Мій канал новий, а відео ще немає, а читаю я все своє життя, тому я можу вам стільки контенту напіліть. Ви тільки пишіть там. Всім па-па!